Почнемо ми з теми дуже такої важливої, з причин, да, які нам дають, ну, за якими ми розуміємо, що щось не так. Щось ми десь <laughs> не доробляємо, да, щось ми не отримуємо, да, від продуктів, від харчування, яке в нас кожного дня. Тобто якісь наслідки ми отримуємо. І перші наслідки, такі перші ознаки, перші причини, я хочу обговорити, це причини, знаєте, якщо ви не енергійний. Я думаю, <laughs> якщо на нас да, глянути з Олександром, який позитив ми да, від себе <laughs> да, віддаємо, на якому такому драйві з двома, боже, <laughs> моя українська мова. <laughs> Так, ну, тобто, наскільки ми максимально енергічні, та, коли ми все максимум співаємо робити, і робота, так, і правильне харчування, і готовка страв, і бізнес, і так далі. Да? І тому дійсно важливо бути максимально таким енергійним, з посмішкою. Також є, да, одна із причин, коли ви зранку прокидаєтесь не з бадьорістю, так, а вже ви <laughs> да, уставший. І це дійсно також міф, дійсно міф, що люди діляться на дві групи – сова та жайворонок, так? <laughs> Ну, дійсно, люди думають, що це так і є. Я сова і все. <laughs> Я не можу прокидатися о 7 ранку і бадьоро, да, проводити весь свій робочий день. І третя така причина, яка також тут взаємосв'язана, це, що вам хочеться да, постійно їсти, Саш. І що ти скажеш з цих причин, що я так розумію, що це їх об'єднує гормон мелатонін, так? Я думаю, ти нам розповісиш <laughs> більш детально за нього.
Ну, в будь-якому випадку ми потрібні розуміти, що наше тіло, воно завжди нам дає зворотній зв'язок. От якщо наш там інтелект, якісь думки, наші чаяння, натхнення, вони у нас мандрують в різних там світах і об'ємах, то наше тіло, воно завжди показує.
Ми повинні відслідковувати всі сигнали, які тіло нам дає. Галина зараз перечислила одні з найтаких поширеніших симптомів, які у людей бувають. Це, ну, їх можна взагалі під одну
якби лінію підвести, це хронічна втома, це тотальний дефіцит енергії, тому що люди постійно себе будять якимись речами. Хтось будоражить себе кофеїном, хтось будоражить себе інсуліном. Тобто, ну, якщо якісь солодощі там вживає, там сладенькі для мозгов, глюкозу, там, ну, якісь інші моменти. От. Але ми розуміємо насправді, що це все лише імітація енергії, а не справжній фонтануючий об'єм, який від вас, ну, поширюється. Коли людина має низький рівень енергії, то, як правило, там причин декілька. Одна з яких, про яку я особливо хочу якби в першу чергу сказати, це велика зашлакованість організму.
Коли просто енергопотоки, вони не в змозі пройти нормально через організм, це як навіть от через чисту трубу, вірніше, якщо через грязну трубу в вашому трубопроводі ви будете давати чисту воду, то вона все одно там вона не дуже проходить, тому що труба забита. От те ж саме відбувається у багатьох людей. У когось забитий кишківник, у когось холестеринові бляшки, у когось десь якийсь там пісочок, там десь там в почках, там в інших там органах і так далі. У когось багато слизу організм виділяє, у когось там кальцій, там десь в осадок випав, там подагра, хондрози і так далі. Це все являється наслідками зашлакованості організму. Це все ми спілкуємося на нашому такому детальному, потужному курсі, там цьому ми виділяємо окремий цілий модуль. Тобто це перша причина. Потрібно якби це розуміти. І, до речі, зараз саме на кращий час, незважаючи, якої людина там віроісповідання, як вона харчується і так далі, у всіх релігіях світу, у всіх традиціях світу, у всіх наукових трудах, які вивчали циркадні ритми, тобто ці біологічні ритми, за яким працює наша фізіологія організму. Завжди найкращий період для очищення організму – це переход з зими на весну. Ну, це запам'ятайте просто як аксіому, тому що там навіть астрологи, навіть всі якби моменти, які тонкими речами займаються, ну туди я маю на увазі, то вони вам з усіх сторон цю інформацію підтвердять. Тобто перше – це зашлакованість організму, а друге – це порушення гормонального балансу. Тому що Галина зараз сказала про мелатонін.
Угу.
Все, що закінчується на «ін», це також запам'ятайте, у нас відноситься до групи гормонів. Інсулін, там, тіроксин, там, мелатонін, грелін, адреналін, тобто все, що закінчується на «ін», приставочку, це група гормонів. В даному випадку річ іде про мелатонін. Мелатонін – це гормон сну, гормон якісного сну. Тому що саме від того, наскільки ми добре висипаємось, наскільки, під словом «добре», я підрозуміваю якість сну, не кількість годин, а саме якість. Приблизно 6 років назад, перебуваючи в Європі на одному з навчань по дієтології, коли були ці досліджені циркадні ритми, там за них Нобелівські премії давали, тому що було доведено саме, як працює цей біологічний годинник, в який час виділяються які гормони, що взагалі происходить на рівні фізіології організму, незалежно від того, де людина знаходиться і до якої категорії там жаворонків часов вона себе відносить. Тому що є певні якби ритми, цикли, от як внутрі мікрокосмосу нашої клітини, так і в макрокосмосі. І з ними потрібно не просто рахуватись, а людина за великим рахунком по ним живе. От, і мелатонін – це гормон сну, який у нас починає десь активно виділятися приблизно о 9 годині, десь з 10-ї, 10:30 він починає виходити на таку максимально продуктивну потужність.
І приблизно до 2 годин він виходить якби, ну, в організм і насичує організм. І саме в цей час вважається, що організм на клітинному рівні більше всього накопичує енергію, відпочиває, і паралельно з цим відбувається цілий ряд процесів.
Хочу трішки промотувати наших учнів, там навіть не учнів, а підписників, да, до того, що є час, коли його вироботка знижується, так? І якраз ми і починаємо швидше старіти, так, ми починаємо дійсно і виглядати не дуже гарно на свої всього, да, <laughs> там 30, 20, 40 років. Тому дійсно варто вже зараз робити свої перші кроки, да, до навчання, до дійсно, до отримання якраз знань, як треба і що ви повинні робити. Не відкладаємо на потім.
І ще хотів додати для розуміння, тому що наш організм, він розмовляє мовою гормонів. Гормон – це наказ щось робити організму. От як, наприклад, в машині ви не можете тиснути одночасно газ і тормоз, тому що машина не розуміє, що ви від неї хочете. Тобто движення багато, але ефекту ніякого. Те ж саме організм. От, наприклад, коли людина має пізню вечерю, під словом пізню ми подрозуміваємо після 19:00. Вважається пізня. Поки їжа проходить туди по нашому піщеводу і вниз, поки наша підшлункова її опрацьовує, а один із гормонів, який вона виробляє, це інсулін. А інсулін – це дуже сильний гормон. Якщо в крові в цей момент буде знаходитись інсулін, а ви хочете вже лягти спати, то у вас якість сна буде надзвичайно низькою, тому що замість процесу відновлення у вас буде проходити процес травлення. Тобто ви будете начебто закритими очами лежати, але оця ось вечеря о 9 годині, навіть самими полезними веганськими продуктами, вона буде у вас забезпечувати процес гниття, а не саме накопичення енергії. Це дуже важливий момент. Тобто, перше, аксіома, зрозуміло, не можна одночасно навантажувати організм різними гормонами. Це перше. Якщо це час мелатоніна, то, будь ласка, не треба в цей момент займатися там спортом, не треба там пити каву вечірню, не треба там десь бігати, не треба їсти на ніч. Це перше. А для чого це потрібно? Що у нас робить мелатонін? Я буквально за пів секунди. Перше, це імунітет. Всі, хто порушують його роботу, у всіх він автоматично понижується, тому що знижується кількість Т-лімфоцитів. Вони відповідають за захист організму. Другий момент – це сам безпосередньо сон, покращення його якості. Третій момент. Вчасно вибраний мелатонін завжди знижує ефект від кортизолу. Тобто це допомагає нам боротися зі стресом. Четвертий момент. Нормальна вироботка мелатоніну завжди нормалізує нашу центральну нервову систему.
І останнє – це наш зір. Тому, якщо ви бажаєте своїй дитині, щоб вона в другому чи в третьому класі вже вдягала лінзи, то, будь ласка, забезпечуйте її пізньою вечерею. Якщо ви все-таки дбаєте про свою сім'ю, то подбайте, щоб це все, ну, якби вечеря була у нас трошечки раніше. І лайфхак, як то кажуть, вишенька на торті. Якщо вам потрібно покращувати якість сну і вироботку безпосередньо мелатоніна, на постійній основі, на оцей кінець лютого і на березень місяць, додайте щоденно в свій раціон харчування мікрозелень і друге, достаньте із морозилки вишню. У вас вона майже у кожного потрібна бути. Вишня останнім продуктом перед сном містить велику кількість природнього мелатоніну, який допоможе вам в покращенні вашої якості вашого сну.
Так, ну що, Саш, давай почнемо з продуктів. Також ми цю тему, ну, дійсно дуже прям даємо приклад, да, перелік продуктів, які ми не повинні <laughs> їсти кожного дня і які продукти ми повинні їсти. Ну, ми зараз не будемо, да, перераховувати ці продукти. Ми взагалі, да, в принципі, я думаю, буде дуже інформаційно для наших
Ну, дивіться, зараз є питання перше, да?
підписників.
Це щодо того, що людям багатьом взагалі важко зранку прокидатися. От, тому що вони, як то кажуть, тіло підіймають, а самосознання воно прокидається десь тільки ближче там після 11-ї, 12-ї, тобто метаболізм він сплячий, рівень енергії якби слабкий, люди не розуміють, що робити і так далі. Тут причини можуть бути різні, але основних їх, як правило, декілька. Перше, це психологічні. Ну, от, коли просто людина, це вже стосується її якби там призначення, мотивації, цілей, задач. От. Я це все формірую, ну, якби однією фразою. От хто хоче, може її записати. От, її можна сформулювати так. Чи маю я достатню кількість причин для того, щоб підійматися зранку? От цієї однієї фрази достатньо кількість причин підіймати свою п'яту точку з-під комфортного теплого одіялу, чи ще там дрімати, там ще, не знаю, там, прикриваючись якимись там відмахами. Це кожна людина вирішує для себе. Перше, якщо ми переходимо на рівень саме фізіології, то дуже часто такий важкий підйом, він зв'язаний з тим, що людина має безпосередню не просто зашлакованість, а, скажімо так, велику кількість чужеродних мікроорганізмів в своєму тілі, да? Тобто паразитів, простіше кажучи. Тому що майже у 95% випадків, коли людина просто проходить антипаразитарну програму, це все ми там в деталях там, на модулі на нашому якби спілкуємося, то в неї рівень енергії зростає в геометричній прогресії.
Зараз дуже багато БАДів, да, там, це дуже зараз популярно. Ви можете не витрачати кошти, ви можете робити це <laughs> Чудово. Це те, що багато людей говорять, що це дійсно дуже дорого бути на рослинному харчуванні. Ні, дуже дорого потім лічити наслідки якраз після того, як ви харчуєтесь, да, неякісними продуктами, і не тільки неякісними, ви ще не доотримуєте, да, для того, щоб максимально бути здоровим. Ми зараз обговорюємо причини, да, які нам дають розуміти, що щось не так з нашим організмом і що треба змінювати наше харчування. І зараз ми обговорюємо продукти захиснення, так, які захищають наш організм.
Дивіться, одна ще із причин, чому людина має низький рівень енергії і важко прокидатися, от вона ж безпосередньо зв'язана якраз із мелатоніном, і з якістю сна. Це саме те, що люди перед сном, перед тим, як вкластися спати, десь за годину-півтори або безпосередньо прямо в постелі, постійно ще лістають оцей там меседжери, там телефони, дивляться там якісь там передачі, там новини і так далі. Тому оце ось синє свічення, воно проникає просто через наші очі, безпосередньо подразнює певні участки кори головного мозку, і це якраз дуже сильно впливає на роботу шишковидної залози та безпосередньо вироботку мелатоніну. Тому одне із самих святих правил – то це не жрати на ніч, не їсти, а не жрати, тому що будь-яка їжа після 19-ї – це вже, ну вибачте, такий за нашу правильну мову, але це людина просто жре, тому що воно буде просто гнити. А друге – це відкласти гаджети за 2 години до сну. Ну і третє, пам'ятайте про вишеньку на торті. Вишня, вишня. Продукт для вироботки мелатоніна номер 1. І дивіться, і щодо ранішнього пробудження. Перше, це треба буде розібратися з задачами. Друге, розібратися з фізіологією і як працює безпосередньо ваш обмін речовин. Тобто не продукти-стимулятори знаходити, а ті рекомендації, засоби і корисні продукти, які підтримують його, ну, на протязі всієї їх його бадьорості. Третій момент, да, от ж який з паразитами пов'язаний. Тому що не скільки там даже опасний якийсь сам паразит, а скільки виділення після нього. Тому що в нічний час, в період з 12 до 3, вони ж ця вся нечисть там у кого де там є, вона ж там виповзає, вони їдять, вони розмножуються. У них період життя, він нічний. Тому вони такі от паразити, такі от і є, які ховаються. І от. Але саме найбільшу шкоду це нам приносять їхні продукти, ну, скажімо так, життєдіяльності. Тому що вони ж за гігієною не слідять, вони де поїли, там і нагадили.
Яка причина цього? Тому що це дійсно дуже важливий момент. Тобто, які наслідки вони роблять, да, і як вони туди потрапляють.
Ну, насправді причин дуже багато, починаючи від елементарної гігієни, користування грошима, спілкування в людних місцях. Як показує статистика, всі, у кого є домашні улюбленці, це 98% вони мають ті чи інші види паразитів.
Просто навіть дитина до садіку чи до школи пішла, там з кимось поконтактувала. Тобто це нормальний якби процес, коли чужеродна різні якби організми намагаються в нас поселитись. Тому що з їхньої точки зору у нас рай. Температура тіла постійна 36,6, вологість постійна, їжа поступає регулярно. Ну, взагалі для них це просто рай, це ідеальні умови. Тому вони будуть всячески боротись за своє, як то кажуть, тепле містечко, а наша задача – це зробити для них ці умови некомфортними. От це те, Галина, що ти сказала, це саме зв'язано безпосередньо з вживанням лужних продуктів, це защелачування.
Угу.
Тому що різні бактерії, гриби, простіші мікроорганізми, вони всі полюбляють підкислену середу.
Так.
От якщо ви навіть от зварите борщик, забудете його поставити в холодильник, зранку глянете, ну не зранку, там через день, на столі у нього з'являється такі прямо видно, що ж такі різні там грибочки, ниточки, пліснява там і так далі. Чому? Тому що борщ скис, правильно? Якщо ви туди вставите прибор pH-метр, він покаже, що pH цього борщу дуже кислий. А як тільки він став кислий, в ньому одразу все поселилося. Вот. Тому найкращі продукти, які саме нам допомагають бути бадьорим та енергійним, ми просто навіть за всієї поваги до всієї аудиторії зараз перерахувати не зможемо.
Тому
Це ми просто детально робимо на курсі. Але направлення дамо, тому що пам'ятайте аксіому, що живому організму потрібна жива їжа. Жива їжа, вона несе на собі ферменти, а це автоматично защелачує організм. По-друге, це будь-який від зелені, мікрозелені, хлорофілу, це те, що зв'язано безпосередньо саме з цим напрямком. І саме найпотужніший спосіб, як защелочити себе, це через дихання. Вивчайте системи дихання, затримку дихання, різні там моменти для різних задач, але це працює набагато ефективніше, ніж самі ефективні БАДи світових там лідерів виробництва. Ну, я нічого не маю проти, якщо людина споживає там додатково добавки, в деяких випадках це просто життєво необхідно. Але все-таки будь-яка добавка – це добавка, вона там вже написана, наприклад, добавка, то вона повинна бути додана до раціону, додана до способу життя, добавка, додана. Принципово важливо в даній ситуації це нормальна робота нашого мікробіому, нашої мікрофлори. Тому що у нас в організмі приблизно корисних бактерій в нашому кишківнику живе майже 2 кілограми. Це кішка. Запам'ятайте, у вас живе кішка. От. І щоб ви розуміли, що її потрібно годувати. Чим? Це корисними, живими, вегетаріанськими, пробіотичними, не вбитими термічно продуктами. Якщо ви це все зробите, то ваш мікробіом буде вам не просто вдячний, він вам допоможе якісніше відпочивати. Він захистить ваш імунітет, тому що майже 70% лімфатичної тканини туди виходить, імунних оцих тілець там формується. Там іде викид, відшлакування різних якби там відходів непотрібних гнілосних. Тому що якщо там гнілосні є рештки, їх хто споживає? Якраз оці паразити там і живуть. Тому нам потрібно прибрати, що нам заважає, і дати, що їм потрібно. І вони вам самі нагенерять і амінокислот, І різних мікроелементів, там починаючи від вітамінів групи Б і закінчуючи там цілим рядом різних там мікронутрієнтів. Тому що зараз дивишся, от той волосики стали слабші, той сухість тут коло ротику, той якісь там ще якісь всі моменти. Це все вказує на дефіцити. Не обов'язково їх прямо в вигляді якихось продуктів класти в рот. Достатньо перше, з чого почати, це нормалізація роботи кишківника і всього мікробіому.
Ми перейшли до такого важливого питання, яке ми дійсно отримуємо кожного дня з приводу кишечника, да, і що він не працює як годинник, да, і які ж причини, чому це так виходить. Я думаю, можна перечислити, я знаю 4, а я думаю, що ти якось їх більше розглянеш, так, розповімо про це. І перша причина, спасибо, дуже інформативна, дякую, це недостача клітковини, так? Ну, це ми вже дійсно і да, розповідали раніше, тобто ми повинні що? <laughs> Щоб було достатньо, такими зрозумілими словами <laughs> для всіх приєднавшись.
Ну, дивіться, по-перше, щоб працював кишківник, почніть займатися фізичною активністю. Це саме найперше, тому що кишківник – це теж м'яз, йому теж потрібно пропрацьовувати його фізично. Не обов'язково це тільки там качання пресу чи ще щось. Будь-яка фізична активність його укріпляє. Тому що є люди, які їдять багато клітковини, але так як дряблость самого кишківника, у них вічно взагалі ці проблеми є. Друге, це біодоступні амінокислоти. Тому що наш кишківник – це гладка мускулатура. Під біодоступними амінокислотами ми маємо на увазі найкращі його поставщики, це такі як зелена пророщена гречка, такі як чия, амарант, особливо конопля, тому що конопля має низькомолекулярний, високоамінокислотний білок, який підходить дітям майже з першого дня народження.
У всіх таке питання. Я раніше, наші бабушки, да, <laughs> бабусі, дідусі, вони не вживали там м'ясо, курочок домашніх, це, там, яйця домашні, молочко домашнє, все було чудово. І ви зараз нам розказуєте, що щось ми повинні ще таке робити або щось знаходити. Це дійсно, ну, дуже таке важливе питання. Чому зараз щось змінилося?
І дивіться, і останній момент теж по кишківнику, щоб просто люди розуміли, це клітковина, але в першу чергу, там її просто є багато якби видів, щоб вас зараз не втомити.
Якщо вкратце, <laughs> коротко. Так.
Перше, це яка оця ось груба, яка формує безпосередньо ваш вихід при поході, коли ви йдете до туалету.
Ага.
Але найголовніше для нашого мікробіому – це саме та пребіотична клітковина, яка буде повністю з'їдена нашим організмом. Вона знаходиться в тих продуктах, які виділяє оці ось такі ось там пектини, такі ось таку слізь, ну, наприклад, як при замочуванні льону, гречки, чия, її прям візуально можна бачити. Якщо навіть в дитинстві ви їли клей, який виступив на вишнях, на столб, щоб ви знали, що в цей момент ви годували свою мікрофлору, тому що це ви споживали біодоступну вже клітчатку, яка розтвориться в кишечнику, тобто вона не вийде, а ваш мікробіом її з'їсть. От. І таких продуктів їх теж дуже багато, і коли ви розумієте їх, як поєднати між собою, і які смаколики, саме головне, з цього можна робити, Тобто їх саме життя вже показує, подивись на своє тіло, подивись на зворотній зв'язок від нього, подивись за рівнем своєї енергії.
Так.
Якщо тебе це не влаштовує, принципово цим займись. Там кожа шелушиться, там якісь проблеми, енергії немає. А вона так, ну а що, я вже до цього звикла, ну нормально, живу. А нічого не нормально. Тому що раніше ми могли набрати ще років 70 назад, ще ну, якби є порівняльні таблиці, скільки мікроелементів було в нашому ґрунті на ті чи інші моменти, скільки яблука було в залізах, ну, заліза в яблуках, скільки там магнію було в шпинаті чи петрушці, наприклад, скільки там калію було в абрикосах і скільки зараз.
А що я зміню, так?
То то, що якби почва, вона бідніє, екологія стає гіршою, цілий ряд факторів антиїди, які на нас впливає, він є. І та ті люди, от запам'ятайте просто, от я являюсь взагалі-то, ну, таким не сторонником радикальних якби рішень, але тут, в принципі, всього лише два варіанти, два. Тобто це як от рух енергії, його не буває на паузі. Якщо людина собою не займається, вона автоматично деградує. Якщо вона займається, вона розвивається, кудись там іде. Те ж саме і в організмі. Якщо людина зараз на сьогоднішній день не займається собою, це автоматично їй гарантує хронічні проблеми і низький рівень енергії. А на наших курсах ми просто намагаємося систематизувати знання, відігнати лишнє, тому що зараз дуже багато говорящих голов в Ютубі, експертів різного рівня і так далі. То чим відрізняємося якісно ми, от і за що я люблю Доракейки, Галю і взагалі такий наш творчий колектив, так це за те, що ми ділимось досвідом. Це принципово важливо. Це не недільні курси там по нутриціології чи якісь там, я не знаю, там домашні записки там на коленки. Це те, що ми... Да, це те, що ми просто збираємо вже роками, систематизуємо і в такому от зжатому до суті уже образу передаємо просто вам уже на готове користування, от і все.
Ми проти всіх.
Так що на наших курсах там все буде.